Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати суп, звичайний суп, ну трошечки і незвичайний. Значить, для цього нам знадобиться. Отут я накришила цибуля, чесничок, картошечка, тоді морква, трошки селери. Селери взяла от ось граміночку, так от тільки трошки, і то тут ще залишила ось кусочок, тому що потерла це буквально трошки селери. Далі вершкове масло, 2 плавлених сирка. Це заранше відварила курочку, у мене там є бульйончик і це відварена курятина. Тоді спеціально перелила в стакан, тут 250 грамовий стакан, тут 200 грам вершків. Вершки 10%, 10% жирності. От з цього набору продуктів будемо робити суп. В кастрюлю налила олії, буквально 2 столових ложки. Ось тут видно, бачите, олія. Тоді додаю сюди ще кусочок вершкового масла. Отакий кусочок вершкового масла. Так, почало. І тепер відправляю сюди цибулю з часником, моркву. Я тоді позмітаю, бо в мене одна рука незручна. І картоплю. І це все починається смажитися. Жаримо до тих пір, поки не піде смачний аромат. Ну от у даному випадку у мене вже цей смачний аромат на всю кухню. Дуже пахне селера. Селера, вона взагалі, запах такий дуже-дуже класний, коротше. Значить, тепер сюди я додаю бульйон, той, що в мене був, вчора я варила м'ясо. Чим мені подобається цей суп, я вчора прийшла з роботи, кинула м'ясо, воно собі там зварилося на повільному вогні. А сьогодні я вже доготую цей суп. Значить, сюди я виливаю бульйончик, так, щоб покрило овочі. Овочі вже покриті бульйоном, ставлю більший вогонь і варю до готовності. Для такого супу необхідно жарити сухарики. Але сухарики жаряться на вершковому маслі. Зараз ми вершкове масло розтопимо. Такі сухарики, я би сказала, більше гріночки, ніж сухарики. І відправляю сюди хлібчик. На вершковому маслі він дуже смачний. Вершкове масло пропітує хлібчик, тоді треба зробити скоринку і кидати в супчик.
Робить витяжка, бо таке робить без витяжки не можна, то трохи гудить. Ну, жаряться вони дуже швидко. Ось все, тільки чуть і все. Бачите, на вершковому маслі ще раз повторюю. Коли овочі вже майже готові, я буквально два рази тако трошки його блендерну. Все. Щоб воно не було суп-пюре. Ну і тим часом воно должно бути, зараз я покажу, ось такої консистенції, що так, вроді би, як і кусочки є, ну і трошечки, щоб пустило, як то кажуть, дух, чи як сказати. Отак, тепер, вже коли овочі готові, сюди додаю спеції. Значить, перчик, тут наші улюблені, і сіль. Тоді сюди додаю вершки. Ну, чуть-чуть. І плавлений сирок. Порізала його кубиками для того, щоб він скоріше розстав. Це такий, виходить, сирний суп. І от коли воно це все зараз поєднається, майже готово. От коли вже сир розстав, я б долила ще трошки бульйончику сюди. От. І коли вже він майже, ну, там ще трошки остаються кусочки, але вони вже практично весь розстав. І я сюди додаю тепер м'ясо, те, що я обібрала раніше. От. І зараз сюди додам ще зелень. Але зелень всю, от я приготувала, але зелень всю додавати не буду. Я додам половину отак от, а половину зелені при подачі. Зараз це прокипить. Ну, от він такий, він густуватий такий суп. Можна зробити рідше, як ти сказати? Тобі зробити?
Ні, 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 хай буде так.
Хай буде так. У мене бульйон ще залишився, можна додати. Ну, ми отакий от робимо його завжди. Він должен бути густуватий. Так. Все, і тепер ще хвилин 10, щоб воно потомилося, так скажемо. Щоб зелень прокипіла, м'яско, щоб вже взяло своє теж прокипіло, щоб він не скис, бо тут же ж зараз ми не з'їмо. І все, і тоді суп готовий. Все, наш супчик готовий, і я зараз буду його насипати. Тут і м'яско, Знаєте, багато років тому назад, коли перший раз я спробувала цей суп, і в роті, ну, оказався цей смак цього супу. І я подумала, що як же ж це ми раніше їли той борщ, їли суп просто звичайний, а таке навіть не знали, що таке є.
Ну, то да.
Отакі смаки ще в перших блюдах. То спробуйте обов'язково, це дуже смачно. Це, ну, я не знаю, як передати, я не можу передати, ну смачно. Зараз я посиплю його зеленню і кину сухарики, які ми робили на вершковому маслі. Да, до речі, забула ще сказати, що коли на вершковому маслі жарите сухарики, то обов'язково їх посолити треба. Підсолити. Це присилювач смаку. Все. Суп готовий, дуже-дуже смачний. Спробуйте обов'язково. Я взагалі рахую, що якщо не пробували такий суп, то що, Юра, ну скажи.
Та, я слиною давлюся, що ще скажу.
<laughs> Ми перший раз, як його спробували, я ж кажу, що ми якось себе почувствували, думаю, ну як так, що скільки років їли борщ, суп, ну що ні. А тут раз і появилися якісь нові смаки. Так що, і тоді включили свій раціон його, і на протязі, допустим, місяця ми обов'язково хоча б два рази, ну, його приготуємо. Борщ, суп, там, розсольник, суп-пюре, ну і такий суп обов'язково должен бути в раціоні кожного. Ну, отак от. Варіть, спробуйте нові смаки, може для когось. Сирний суп, він реально смачний. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за коментарі, за вподобайки. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.